Вітаю! Сьогодні готовий новий майстер-клас. Будемо плести отаку от силяночку. Схема моя авторська, так само, в принципі, як і сіточка. От таку от я собі задумала, придумала, так я себе побачила, як то кажуть. З приводу кольорової гами, я називаю її стандартною, стандартні кольори я підбирала, бо в мене були от намистини такі червоненькі, і тому от і білого бісеру було багато. Взагалі хотілося б, напевне, на чорному тлі робити, але так як чорного не мала в наявності потрібної кількості, якісь там залишки, то вирішила робити на білому тлі. В принципі, вийшло досить навіть непогано, яскраво, світленько, так по-літньому можна сказати. Що потрібно для роботи? Ну, як зазвичай, фурнітурка, тобто застібка або ниточки, якщо ви плетете косички, закінчуєте так, силяночку, голка з ниткою для плетіння. У мене, як завжди, японські нитки будуть, бісер і намистини. Намистини у мене діаметром 8 мм. Вони якраз ідеально підходять для оцих петелечок. Якщо у вас будуть більші або менші намистини, вам доведеться відповідно вирахувати кількість намистин, які ви будете, бісерин, які ви будете отут внизу набирати, щоб ваша бісеринка гарненько лягала між бісером. З приводу тла, тобто це звичайний білий бісер 46-102, червоний 93-190 я брала, зелений я брала 53-240, блакитний у мене був 03-165, помаранчевий 02-184, зелений 53-240, я, здається, сказала. І сіренький, я не знаю, який це був у мене номер, бо це були залишки. І також є тут вкраплення шоколадного 13780 я брала. Звичайно, можна міняти повністю кардинально кольори, або можете просто міняти відтінки на наявні у вас. Нічого страшного в тому нема. Плести будемо відразу цілим полотном, тому все буде легко, просто, доступно та достатньо швидко, я би сказала. Так як основа у мене біла, то, звичайно, і ниточка робоча в мене буде біла. Ви підбираєте під своє тло ниточку, колір. І можемо починати. Починаємо набір з однієї сірої бісеринки. Далі дві білі, три блакитні, Дві білі, одна сіра, дві білі, дві помаранчеві, 21 біла бісерина, тут уважно рахуйте, щоб була рівно 21 бісерина, аби у вас все зійшлося. Тоді 6 помаранчевих і ще одна біла бісерина. Підтягуємо це все до нашого кінчика нитки. Кінець ми залишаємо не дуже довгим, сантиметрів 15 нам точно вистачить, аби пришити застібку потім. Тепер дивіться, ось це кінець нашого набору. У нас тут іде одна біла, потім 6 помаранчевих і знову йде оця великий весь набір, 21 біла бісерина. Після помаранчевих ми відраховуємо 5 білих. І в п'яту білу ми ось так повинні знизу вгору повернутися. Підтягнули. Також дивіться, щоб воно у вас не перекручувалося, щоб у вас потім зійшовся орнамент. Ну, але якщо перекручується, то нічого страшного, можна все одно потім орієнтуватися, куди, в яку бісеринку потрібно пройти. Тепер ми повинні набрати дві білі, одну червону і дві білі бісерини. Відповідно, якщо ми набрали на голочку 5 бісерин, то на протилежній стороні ми повинні 5 пропустити, пройти в шосту бісерину. Пам'ятаємо, бісерина, ось ця біла, з якої в нас входить ниточка, ми її не рахуємо, відраховуємо лише вільні бісерини. 1, 2, 3, 4, 5, в шосту білу ось так проходимо.
Підтягуємо. Далі набираємо знову дві білі, одна червона, дві білі. І знову відраховуємо 5 бісерин білих, в шосту проходимо. Підтягнули. Ось так зараз виглядає наш набір. Набираємо одну білу, 4 помаранчеві. Набрали. І тепер, окрім того, що ми повинні пройти в шосту бісерину, ми повинні пройти через 4 бісерини підряд. Отже, відраховуємо. 5 білих у нас виходить, ой, 4 білих і одна помаранчева. Це виходить 5 бісерин ми пропустили. А тепер проходимо в помаранчеву, 2 білі і сірі. Отак в 4 бісерини разом. Бачите? В цьому місці завжди будемо через 4 бісерини проходити. Підтягнули. І тепер вже будемо набирати по 3 бісерини. Відповідно, якщо 3 набираємо, на протилежній стороні будемо по 3 пропускати. Набираємо 2 сірі, одна біла і проходимо в ось цю другу блакитну, бо вона у нас четверта бісерина. Тепер набираємо одну білу, дві сірі і проходимо в четверту бісерину. Це ось ця сіра, найперша нами набрана з самого початку бісеринка. Підтягуємо і маємо готовий перший рядочок. Переходимо до роботи над другим, набираємо 3 білі бісерини. І в цьому місці ми завжди проходимо в другу бісерину. Так як ми не рахуємо ось цю бісерину сіреньку, з якої виходить у нас ниточка, то у нас йде потім ось перша сіра бісерина і друга сіра. Ось цю другу сіру, відповідно, ми і проходимо. Ось так згори донизу.
Підтягнули, набираємо 3 сірі бісерини, проходимо в ось цю першу сіру, бо це наша четверта бісерина. Тобто, я думаю, що ви сам принцип роботи розумієте. Якщо 3 бісерини набираємо, то 3 пропускаємо, в четверту проходимо. 5 набираємо, значить 5 пропускаємо, в шосту проходимо, 7 набираємо, 7 пропускаємо, в восьму проходимо. Така от математика виходить. Тепер набираємо 4 білі бісерини і 3 помаранчеві. Тобто у нас вийшло, що ми набрали 7 бісерин. Відповідно, 7 бісерин ми повинні пропустити і пройти в восьму. Це в нас ось ця передостання помаранчева бісерина. Далі набираємо одну помаранчеву, 3 білі, одну червону і проходимо в червону бісерину, бо це наша шоста бісерина. Зараз ми набираємо 5 червоних бісерин. Проходимо в ось цю наступну червону. Набираємо одну червону, 3 білі, одну помаранчеву і проходимо в ось цю другу помаранчеву бісерину. Набираємо 4 помаранчеві і 4 білі бісерини. Тобто в нас вийшло, що ми набрали 8 бісерин, але в цьому місці ми будемо повертатися через третю бісерину. Тобто бісерину ось цю помаранчеву, з якої виходить нитка, знову ж таки нарахуємо, відраховуємо, де в нас перша помаранчева, друга біла, третя також біла бісерина, от в неї ми отак і проходимо. Підтягнули. Маємо ще один такий хвостик. Набираємо 2 білі бісерини, 3 червоні, І проходимо в шосту бісерину. Це в нас ось ця червона посередині наступного нашого ромбика. Відповідно, якщо ви рахуєте по бісеринах в ромбику, ось тут є 5 бісерин, в третю бісерину ми проходимо. Знову підтягнули, набираємо 3 червоні, 2 білі, проходимо ось цю другу білу, набираємо 4 білі, одну помаранчеву. І це в нас це місце, де ми проходимо через 4 бісерини. Проходимо через ось цю останню помаранчеву і 3 білі бісерини після неї. Ось так. Тепер набираємо 2 шоколадні, одну білу і проходимо в сіру посередині нашого наступного ромбика. Тут у нас ромбики вже складаються з 3 бісерин, відповідно в другу бісерину ми проходимо, набираємо одну білу, 2 шоколадні і проходимо в ось цю другу білу бісерину. Наступний наш рядочок ми набираємо 2 білі, одна шоколадна і повертаємося згори донизу через ось цю другу шоколадну бісерину. Тепер набираємо одну білу, одну зелену, одну білу і проходимо в першу шоколадну бісерину. Набираємо одну шоколадну бісерину та 6 білих. І проходимо в ось цю другу білу після помаранчевих. Дві білі та 3 червоні набираємо. Проходимо в першу червону бісерину.
Одна біла, три блакитні та ще одна біла, і проходимо в останню червону бісерину. Набираємо 3 червоні, 2 білі і проходимо вперед останню білу бісерину. Тепер нам потрібно набрати 15 білих бісерин. Набрали 15 білих бісерин. За ними відразу набираємо намистину нашу. І після намистини ще дві білі бісерини. Тоді підтягуємо це все до нашої роботи. Ось так набір підтягнули. І дивіться, от з тих 15 бісерин, що ми зараз набирали, у нас іде 1, 2, 3. От в цю третю бісерину згори ми і повинні повернутися. Повернулись та підтягнули. Так має виглядати у нас зараз робота. Далі набираємо одну білу, 4 червоні і проходимо в ось цю першу червону бісерину. Одна біла, дві сірі, дві білі. Набрали і проходимо в другу блакитну бісерину. Набираємо дві білі, дві сірі, одна біла і проходимо в ось цю останню червону. Тепер 4 червоні набираємо та одну білу бісерину. І ми повинні пройти в цьому місці через ось цих останніх 4 білих бісерини перед шоколадними. Набираємо одну білу, дві зелені і проходимо в зелену. Тоді набираємо дві зелені, одну білу і проходимо ось цю першу білу після шоколадних бісерин. Наступний рядочок ми набираємо 3 білі бісерини і повертаємось через ось цю першу зелену донизу. Ось так. Після цього ми набираємо 3 зелені бісерини і проходимо в останню зелену. Тепер набираємо 6 білих бісерин та одну червону. І повинні ми пройти з вами через ось цю другу червону згори. Набираємо 3 червоні бісерини, одну білу та одну сіру і проходимо в другу сіру бісерину. Тепер дві білі, одна блакитна, дві білі і проходимо в першу сіру бісерину. Одна сіра, одна біла, три червоні і проходимо вперед останню червону. Набираємо одну червону та 4 білі І тепер ми повинні пройти в цьому місці через нашу намистину. Тобто ні в які бісерини, щоб не попасти, отак згори донизу, бачите, повинні пройти через намистинку. Пройшли. І зараз набираємо 12 білих бісерин. Набрали 12 білих бісерин і повинні ми повернутися вгору, пройти через ось цю передостанню білу. Бачите, які в нас перед червоними йдуть, оця от передостання біла бісерина. Проходимо і підтягуємо. І отак у нас має виглядати зараз наша робота. Тепер ми набираємо 5 білих бісерин і проходимо в останню червону. Набираємо 3 червоні, одна біла, одна блакитна і проходимо в блакитну бісерину. Набираємо одну блакитну, одну білу, 3 червоні і проходимо в першу червону бісерину. 5 білих. І це знову те місце, де ми повинні пройти через 4 бісерини. Проходимо, значить, ось цю другу білу бісерину і ще 3 бісерини після неї. Ось так от. Тепер набираємо 2 шоколадні бісерини та одну білу. Проходимо в зелену посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну білу, 2 шоколадні і проходимо в другу білу бісерину.
Набираємо 2 білі, одну шоколадну і через другу шоколадну проходимо донизу. Набираємо одну білу, одну сіру, одну білу і проходимо в першу шоколадну бісерину. Тоді набираємо одну шоколадну, 3 білі, одну помаранчеву, перепрошую, дві помаранчеві та дві помаранчеві і одну білу бісерину. І проходимо в ось цю білу посередині наступного ромбика. Тепер набираємо 5 білих бісерин, проходимо ось цю останню червону, 5 червоних, проходимо в першу червону, 5 білих, білу посередині наступного ромбика проходимо, набираємо одну білу, 6 помаранчевих та ще одну білу і повертаємось, як я вам і казала, через третю бісерину вільну. Вона у нас біла. Тепер набираємо одну білу, 4 червоні і проходимо в червону посередині наступного ромбика.
Набираємо 4 червоні, одну білу і проходимо в білу посередині наступного ромбика. Одну білу, 4 помаранчеві. Проходимо в ось цю другу помаранчеву і 3 білі бісерини після неї. Набираємо одну білу, дві сірі і проходимо в сіру бісерину. Тоді набираємо дві сірі, одну білу і проходимо в ось цю першу білу після шоколадних бісерин. І маємо вже отакий от кусочок готової роботи. На цьому завершимо першу частину майстер-класу, продовжимо вже у другій.